Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Я дякую вам усім за увагу, за ваш час. І я вам дякую за терпіння. Даруйте, якщо я настільки десь допустила в своє життя русизми, що вони вас дратують, і я це дуже легко зрозумію. Я почула ваші зауваження з інших наших відео, і я дуже вдячна за це, і я над цим працюю. Але певно, що, можливо, не все одразу, і не все одразу так буде, не одразу зможу виправлятися. Тепер по темі. Чому варто навчатися в Греції? Відносно недавно я мала зустріч із представником нашої української громади в Греції, з поважною людиною, через яку ми будемо працювати, і ми зараз уже визначилися з новим напрямком. З осені 25-го року ми, власне, стартуємо. І я хотіла би вам розповісти, що це за напрямок. Ми ніколи не займалися освітою в Греції. У нас були кілька студентів, яких ми зараховували, десь там 16, можливо, там 17 рік. То було дуже давно. То були студенти з Маріуполя, з грецької громади Маріупольської, і вони поступали як студенти з грецьким корінням. Зараз те, що я вам сьогодні розповім, і ми по порядочку почнемо, це про те, що є програма для українців, як для студентів негрецького походження. Дуже цікава країна зі столицею Атени. Можливо, комусь подобається Афіни. Я більш схильна до нового українського правопису, мені більш милозвучніше звучить назва столиці як Атени. 10,7, здається, мільйонів населення, понад 30 тисяч міжнародних студентів. Навчальний рік академічний триває з вересня-жовтня по травень-червень, ну, власне кажучи, так само, як і в нас. Дуже багато схожого в плані організаційному по академічним програмам і є свої відмінності. Греція є країною-членом Європейського Союзу, і це надає переваги студентам, які навчаються в Греції як в країні Євросоюзу. Про що я говорю? Ми говоримо про те, що це європейський диплом. Ми говоримо про те, що це дуже цікаво, корисно і вигідно для програм мобільності. Тобто ви, навчаючись в Греції, можете обирати на семестр або на два семестри навчання в будь-якій іншій європейській країні. Звісно, що або на програмах державної форми навчання, тоді зі знанням тієї мови, або на англомовних програмах. І в Греції дуже важливо, тому що навчання в Греції, офіційна мова грецька, звісно, що і навчання в Греції на програмах державних бакалаврського рівня здебільшого грецькою. Відповідно, навчання грецькою, але англійська мова має бути на рівні B2 саме для того, щоб брати участь потім згодом в програмах мобільності. Також це можливість подорожувати по шенгенській зоні. Надалі працювати, поступати в якісь університети і працювати знову ж таки, в європейській зоні. Тому, власне, от такі переваги. Ну, і я вже мовчу про те, що це все-таки чітке якесь і зрозуміле освітнє регулювання. Тобто ви розумієте, які програми, ви розумієте, який навчальний план, які вимоги до вступу, і справляєтесь з тим, які вимоги вам виставляє система освіти Греції. Греція посідає 45-те місце в рейтингу Global Peace Index з 160 країн. 45 місце із 160 країн. Вам може оцінювати, наскільки це хороший показник. На мою думку, дуже хороший показник по стабільності, по спокою, по захисту, тому що цей індекс оцінює саме такі показники комфорту проживання в тій чи іншій країні. Освіта в Греції безкоштовна, або для громадян, звісно, що Євросоюзу, для громадян Греції вона безкоштовна. Для решти студентів вона досить доступна. Це 1500-3000 євро навчання за рік. І для українців є можливість навчатися, і сьогодні я про це вам розповім. Для українців є можливість навчатися точно так само, як і греки навчаються, безкоштовно, в тому числі на мовних програмах. Окрім того, Греція – це колиска європейської, ну і, в принципі, одна із колисок світової цивілізації. Тут є багато різних цікавих пам'ятків і архітектури, культури, мистецтва. Тому тут є що подивитися, це дуже цікава, багата культурна країна. Кліматичне питання важливе всім. Мало буде, мабуть, людей на цьому світі і в Україні, зокрема, яким байдуже, чи це буде суперхолодні температури, чи це буде суперспекотно. Тут м'який середземноморський клімат, і в цьому плані це теж комфортна країна для навчання. І якщо ми говоримо про якість освіти, Греція, як і багато інших країн європейських, не є дуже частим предметом нашого інформаційного поля. Ми здебільшого звертаємо увагу і в розрізі війни, і в розрізі якихось перспектив, які українці для себе бачили в довоєнний час, в мирний час і потім. Тобто Греція – це не щось таке, що у нас постійно на слуху і за чим ми реально слідкуємо. Тому, якщо вас зацікавить після нашого відео цей напрямок, то я раджу вам просто дослідити для себе, що в Греції, як в Греції, всі питання, які вас зацікавлять. І я думаю, що ви не розчаруєтеся тим і зрозумієте, що це реально хороший варіант, хороший напрямок для того, щоб здобути гарну освіту за оптимальним співвідношенням ціна-якість. Якщо ми говоримо про університети, за рейтингом, наприклад, QS, да, по 26-му року Національний технічний університет Атен займає 355 місце. Ви запитаєте, це знову-таки 355 місце зі скількох університетів. 355 місце, в цьому рейтингу десь близько 5 тисяч університетів, тому 355 місце – це дуже навіть добре. Є Національний і Каподістріанський університет в Атенах, 390 місце, Аристотельський університет в Салоніках, 485 місце. Далі там іде університет Кріту, Патрасу, є Атенський університет економіки і бізнесу, це вже 950 місце, університет Йоанії, тисячне місце в рейтингу QS. Але зверніть увагу, просто я не люблю рейтинги як такі в принципі. Чому я їх все одно навожу вам в приклад? Тому що багато з вас так чи інакше орієнтуються на якісь рейтинги, і я можу навіть зрозуміти чому. Тому що все одно так чи інакше ми в цьому житті десь маємо визначати якісь критерії, відносно яких можемо порівнювати. Часом неспівставні між собою явища, предмети і так далі. QS рейтинг – це рейтинг топ-університетів. Тобто в той рейтинг не входять всі абсолютно університети світу, входять тільки топові університети світу. Тому в цілому там, ну, скажімо так, 7 університетів грецьких в цьому рейтингу – це дуже круто. А британський рейтинг по вищій освіті Times, The Times так само ранжує. Я зараз не буду вам уже знову перераховувати там всі ці університети, просто скажу там, що за Таймсом, да, ці ж самі 7 рейтингових університетів Греції займають місце з 500 по 1200. І за рейтингом азійським, це шанхайський рейтинг, від 300 до 900 місця. Тобто в цілому вони десь так і знаходяться в рамках, скажімо так, 300 тисяч. Я маю місце 300 тисячне. Система вищої освіти в Греції дуже нагадує, вона просто ідентична системі європейській, практично ідентична системі українській, тому вона для вас не буде якась незнайома, нічого такого складного. Тобто є університети, це теоретичний напрямок досліджень, вивчень і так далі, є політехнічні інститути, там, де у нас ідуть технологічні інженерні напрямки програми, є технологічні освітні інститути, фактично це прикладні університети, які вже на сьогоднішній день майже всі інтегровані до класичних університетів. І по структурі бакалаврат – це 4 роки, магістерка 5-6 років, в залежності від програми. Бакалаврат, звісно, що там ті ж самі спеціальності по медицині, по інженерії, вони будуть теж десь 5-6-річні. Магістерка 1-2 роки, так. Докторантура десь приблизно 3 плюс років. Мова навчання переважно на всіх програмах бакалаврських грецька, в державних приватних вузах, в деяких приватних вузах є і на бакалаврському рівні англомовні програми англійською мовою. На магістерці вже точно так само, як і в інших країнах Європи, ви зустрінете більше вже програм англійською мовою навчання. Тому в цілому ті, хто орієнтується на бакалаврат, і це Греція, розраховуйте, що це ви йдете вчитися грецькою мовою і будете вивчати грецьку мову. Я, до речі, запитувала у нашого експерта, наскільки важко вивчити грецьку мову.
Людина каже, що легко. Звісно, що це дуже маніпулятивно насправді, якщо я вам скажу, та не переживайте, все в порядку, мову вивчити легко. Будь-яку мову. Орієнтуйтесь на свої здібності до мов, орієнтуйтеся знову-таки, на свою мотивацію, що ви хочете потім з цією мовою робити. Ви зараз її вивчаєте виключно для навчання, і для вас це країна трамплін, і далі ви поїдете куди-небудь, де-інде вчитися, працювати і так далі. Або хто зна, може лишитися. Швидко вчите мови, не швидко, ви дисципліновані, посидючі, не посидючі, яка у вас пам'ять і так далі. Оці моменти, нюансички враховуйте і в цілому, можливо, ще послухайте десь трішечки, як звучить грецька мова, постарайтеся почути, щось почути, можливо, почитати якийсь текст, зрозуміти, може, там є для вас якісь знайомі слова. Тобто, якщо це навіть так от при такому поверхневому першому дослідженні у вас це вийде, ви відчуєте, що так, є у вас якийсь зв'язок з цією мовою, то з великою ймовірністю ви її швидко вивчите. В цілому, якщо ми беремо зараз без цих психологічних нюансів, здібностей, да, оцих особливостей, якщо ми беремо просто показники тих студентів з України, які вчилися на підготовчих програмах, і як швидко вони, наскільки їм вдалося опанувати грецьку мову, то всі виходять на кінець першого року навчання на підготовчих курсах на рівень B2. Тобто абсолютно посильно за один рік вивчити мову до такого ступеню, щоб з осені наступного року академічного навчатися на академічній програмі бакалаврату або магістерки. Які можливості для міжнародних студентів, які навчаються, працювати в Греції? Для європейців вони можуть працювати повний робочий день, якщо мають на те можливість, нагоду і бажання. Для міжнародних студентів, які не є громадянами ЄС, це 20-годинний робочий тиждень. І в яких сферах студенти працюють? Переважно це туристична сфера, це може бути репетиторство, може бути сфера обслуговування. Після навчання що може бути? Студент може продовжити своє перебування в країні, якщо він подасть заявку на продовження посвідки на тимчасове перебування в країні на підставі трудового контракту. Тобто треба знайти роботу і подати вже тоді заявку на продовження перебування. В яких сферах зазвичай працюють випускники, де є дефіцит і де є затребуваність, на що можна орієнтуватися? Туристична сфера, сфера обслуговування, IT і особливо освітні послуги. Тобто репетитор англійської мови – це на сьогоднішній день, як не дивно для мене, але це дефіцит в Греції. Також це в тому числі медична сфера. Так само там потрібні люди, і українці туди працевлаштовуються. Який шлях до навчання в Греції пропонує компанія «Mudra»? Навіть на осінь 25-го року, наголошую, це буквально за Уже за півтора місяці. Ви ще можете встигнути записатися на курси грецької мови. Ми подаємо документи в університет, університет вас спрямовує на мовну програму грецьку. Грецька мова може бути у вас нуль. Ніколи не чули, не знаємо, будемо вчити. Цього достатньо. Якщо ви в цьому році встигаєте до 31 липня, включно з урахуванням оформлення з нами співпраці і так далі, то ми вас встигаємо тоді подати ще на цей рік. Якщо це вже буде після 31 липня, то тоді ви поступаєте просто на курси, теж ще можна буде зробити, якщо це буде там до серпня, але на саму програму академічну ви вже поступите з осені 26-го року. В чому різниця, ви скажете, да? Якщо і так, і так можна якось там поступити. Коли ми подаємо до 31 липня, то вас одразу ви отримуєте статус студента вже, тобто студент університету, який навчається на підготовчій програмі. Якщо ви до 31 липня не встигаєте це зробити, тоді у вас ще немає статусу студента, і ви просто їдете на мовні курси. При університеті це трішки інший шлях і трішки інша вартість навчання. Курси коштують 3000 євро. Для тих, хто до 31 липня подається, це 2600 євро. Бакалаврат – це безкоштовно. Сюди входить в тому числі, увага, тобто Греція – це безкоштовний бакалаврат магістерка, безкоштовне проживання і це безкоштовне дворазове харчування. Я не знаю, от чесно вам кажу, ми скільки працюємо, я не зустрічала таких умов. Тому, власне, з огляду на потребу, на ті запити, які ми отримуємо від наших потенційних студентів і дійсних студентів, які мають обмеження по бюджету, це справді дуже хороший варіант. Тому ми, власне кажучи, вирішили ним займатися, і ми запускаємо такий пілотний проект на цей сезон. Для кого цей варіант може бути привабливим і справді виходом для того, щоб не втрачати рік і з осені почати вчитися? Для тих, в кого дуже обмежений бюджет на навчання, проживання, на побутові витрати разом. І для тих, хто, наприклад, подавався на інші бюджетні програми, ну, наприклад, ту ж саму Австрію, не пройшов по конкурсу, не може в цьому році почати навчання там, де він хотів, але втрачати рік не хоче. Отже, англійська має бути B2, грецька мова може бути 0, після 11 класу ок, без НМТ ок. Якщо у вас десь щось, я не знаю, не такі оцінки і так далі, це може бути, ми проходимо по цим параметрам. І 31 липня, 31 серпня у вас два дедлайни для того, щоб з осені 25-го року, з жовтня, власне, 25-го року почати навчання.
Якщо вас це зацікавило, наші контакти, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, освітні консультанти вас проконсультують, і ми будемо раді вам допомогти вже в цьому році. Ні, для тих, хто ще зараз 10 клас, 9 клас, то знайте про таку можливість, ми будемо раді. Я сподіваюся, що ті студенти, які вже в цьому році, можливо, поїдуть на навчання, вони підтвердять або спростують, наскільки добре навчатися в Греції, і вам уже буде, скажімо так, як повторним студентам простіше по цьому шляху пройти, і будете вже знати, що хтось це зробив і їм там це сподобалось. Я дуже на це сподіваюся.